Вітаю всіх, хто дивиться телеканал ер те бе. В ефірі передача «Один на один. Реформи». Президент України оприлюднив нові соціальні ініціативи, які мають стати основою державної політики. Наразі ми обговоримо один з блоків цих ініціатив. А допоможе мені в цьому уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Мої вітання.
Вітаю вас.
Тож, питання, з яким ви дуже добре знайомі, ось соціально-правовий захист дітей. Наскільки серйозна увага з боку держави має бути прикута до цього питання?
Президентом України визначено захист прав дитини як один з ключових пріоритетів державної національної політики і його особистої політики як президента України. Власне, якщо ми говоримо про соціальні ініціативи сьомого березня, оприлюднені президентом, то половина ініціатив в тій чи іншій мірі стосується захисту прав дитини, поліпшення е, життя дитини в Україні, створення умов для її повноцінного розвитку і захисту дітей, які найбільше потребують підтримки, уваги з боку держави, місцевих органів самоврядування. Ну і, власне, саме заснування президентом посади уповноваженого президента з прав дитини теж було викликано тим, що президент, проаналізувавши становище дитини в Україні, побачив, що більшість прав дитини в Україні порушуються в тій чи іншій мірі, тим чи іншим органом влади, суспільством або в родині. І таким чином заснування посади в першу чергу направлене на реагування на кожну скаргу і звернення дитини або її законного представника, а також моніторинг і контроль дій органів центральної місцевої влади в сфері захисту прав дитини, власне, чим я і займався сьогодні протягом дня в Рівненській області.
А ось цікаво, які найбільші проблеми станом на сьогодні все ж таки є і залишились у сфері захисту прав дитини?
Ну, можемо взяти кожне право дитини, яке визначено Конвенцією ООН про права дитини, і ми можемо побачити там порушення. Я би визначив, скажімо так, і на три категорії права дитини. Перше – це відносини дитини і держави. Друге – це дитини і суспільства, і дитини і її батьків. Проблеми дитини в сім'ї.
І по кожному із них є окрема спеціальна має бути політика. Ну, звичайно, в першу чергу є два відповідних укази президента дві тисячі одинадцятого року. Це указ про забезпечення прав дитини в Україні як пріоритетів на і основних завдань на дві тисячі дванадцятий рік. І він стосується в першу чергу найбільш уразливих категорій. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з особливими потребами, діти-інваліди, діти з багатодітних сімей, діти, які проживають в сім'ях, які опинилися в кризі або в складних життєвих обставинах. По відношенню до них має бути ефективна політика, яка би захищала в повній мірі їх інтереси. І другий указ – це затвердження концепції кримінальної юстиції щодо дітей, який визначає новий підхід, гуманний підхід до дитини, яка в конфлікті з законом, дитина, яка скоїла злочин, або дитина, яка стала жертвою злочину, або є свідком злочину. Ну і, без сумніву, соціальні ініціативи, які взагалі ставлять завдання перед всією владою перейти на нову якість соціальної політики, соціальної роботи. Не чекати, коли в сім'ї настане криза і треба вилучати дитину, позбавляти батьківських прав, або, не дай Боже, вже реагувати на трагічний випадок дитини або на ситуацію, коли напряму є загроза життю і здоров'ю дитини. Президент вимагає від органів сьогодні влади і місцевого самоврядування е, превентивно е, бачити проблему сім'ї і при потребі допомагати такій сім'ї. Там, де можна зберегти родину для дитини, робити все можливе. І позбавлення батьківських прав має бути крайнім засобом для цього. При цьому президент наголошує, що і направлення дитини в інтернат, вилучення із сім'ї, теж є порушенням прав дитини. Не може бути в дитячій політиці простих, таких, знаєте, прямих рішень. Кожна дитяча доля і кожна справа, і кожна проблема дитини, вона особлива. І, власне, на цьому і наголошує президент і вимагає від органів влади не загалом займатися дитячою політикою, а виходити з інтересів, потреб і проблем конкретної дитини. Чи дитини-сироти, чи дитини, яка спіткнулася, ввійшла в конфлікт з законом, чи дитина, яка виховується в багатодітній сім'ї і часто позбавлена навіть тих пільг, які передбачені сьогодні законодавством по відношенню до такої сім'ї. Чи дитини-інваліда, дитини з особливими потребами, яка теж вилучається як простий, вилучається з сім'ї і заганяється в інтернат, нібито для того, щоб дати їй освіту, але при цьому позбавляється сім'я. Тут президент чітко каже, має бути інклюзивна освіта. Окремо ставить питання президент про зміну системи оздоровлення відпочинку дітей, ефективну модель розвитку позашкільної освіти. Бо, знаєте, якщо ми не будуємо дитячих юнацьких спортивних шкіл, то ми будемо приречені будувати колонії і тюрми для таких, для дітей. Те ж саме питання дошкільна освіта, будівництво дитячих закладів, завдання президента – сто відсотків дітей, які потребують, повинні мати можливість бути і виховуватися в дитячому садку. Це ремонт, переоснащення шкіл. Школи повинні бути сучасними і безпечними для дитини. Я вже навіть не хочу говорити про туалет, який десь за, за сто метрів від школи, що є грубим порушенням прав дитини, на жаль, в окремих районах Рівненської області, і як взагалі Полісся, загалом Полісся, це ще практикується і є такі випадки. Власне, от це, скажімо так, першочергові завдання. Без сумніву, коли ми говоримо про внутрісімейні відносини, а я за сім місяців роботи отримав близько тисячі ста скарг і звернень. Значна частина із них так стосується бездіяльності або нереагування місцевих органів влади. Це є. А, але багато скарг стосується внутрісімейних відносин, коли тато і мама, розлучаючись, наприклад, починають ділити дитину як майно, починають її викрадати, переховувати, забороняти один одному спілкування. І тоді один із батьків починає шукати посередника і звертається до уповноваженого. І це дуже непросто втручатися в сім'ю, і це, на мою думку, неправильно. Все-таки тут ми маємо вийти на систему сімейних судів, коли суддя, приймаючи це рішення, виступає ще й як посередником між татою і мамою, виступаючи в інтересах дитини, якій потрібен і тато, і мама, і це спілкування. А де вони проживають, це, я переконаний, що дорослі, якщо вони думають про дитину, повинні це знаходити, приймати найбільш мудре рішення в інтересах дитини. Або дитина і суспільство. Дискримінація дитини. На жаль, ми це часто бачимо. Так, ми реагуємо дуже жорстко, коли якась третя особа там, по відношенню до нашої дитини дає подзатильник, та? Чи якесь грубе слово, не дай Бог, хтось на нашу дитину скаже. Але самі ми можемо легко фізично дитину наказати, дати підзатильник або обізвати будь-яким словом, і вважаємо, що це не порушення. А це теж є порушення прав дитини. Або дискримінація за рівнем освіти, або за якимись особливостями життя дитини, або за соціальним станом дитини, або там за вадами дитини. Все це, очевидно, потребує як іншої, більш якісної відповідальної державної політики по відношенню до дитини, виконання всіх обов'язків і зобов'язань, які гарантовані дитині законом, так і зміни е, суспільного е, до, по відношенню до дитини. Бо дитина така ж сама в своїх правах, як і доросла. І це гарантують всі, без виключення, конвенції. Але дитина має свою все-таки особливість. Дитина, як мінімум, не може своїм голосом змінити владу, яка всупереч діє інтересам дитини. У неї нема права голосу. Тому і політика по відношенню до дитини має бути інша. Дитина не може пікетувати, дитина не може там щось блокувати, дитина не може бути в органах влади, дитина е, ну, не може навіть часто активно відстояти свою позицію, навіть в силу там освіти, в силу якихось емоційних речей. Вона завжди буде слухатись дорослого. А тут дорослі не завжди по відношенню до дитини є відповідальними і чесними.
Юрій Олексійович, трішки до конкретних запитань перейдемо. Ось загалом в контексті соціальних ініціатив мають реалізовуватися різноманітні програми зі всиновлення дітей.
Так.
Ось наскільки це важливе завдання станом на сьогодні і чи це є проблемою для української держави? Питання всиновлення дитини.
Перше, президент чітко говорить, що обов'язок органів влади гарантувати кожній дитині право на виховання в сім'ї, гарантувати право дитині, яка посиротіла, мати тата і маму. І це не дискутується. Направлення дитини в інтернатний заклад є порушенням прав дитини, а тим більше її тривале там перебування. Це ми сьогодні і в Рівненській області детально обговорили, хоча Рівненська область традиційно має дуже високий рівень виховання дітей-сиріт в сім'ях. Дуже високий рівень опіки, коли рідні і близькі беруть на виховання дітей, сімдесят вісім відсотків від загального числа дітей-сиріт. Дуже високий рівень прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, дванадцять відсотків дітей. Лише десять відсотків виховуються сьогодні в Рівненській області поки що ще в інтернатах. Але я впевнений, не за горами, коли всі діти, які посиротіли, будуть мати сім'ю. Так, був певний спад скорочення політики в минулому році, власне, що ми сьогодні детально аналізували з головою обласної адміністрації, з відповідальними службами освіти, охорони здоров'я і службами у справах дітей. І головне, що є дуже позитивна динаміка от перших трьох місяців.
За перші три місяці, січень, лютий, березень, вже всиновлено українськими родинами, рівненськими родинами п'ятнадцять дітей-сиріт. Це втричі більше, ніж за той же період минулого року. І в прийомній сім'ї знайшли тата і маму десять дітей-сиріт. Це вдвічі більше, ніж за такий, такий же період минулого року. І я сподіваюся, що ця динаміка збережеться. Загалом по Україні ще близько двадцяти тисяч дітей, здорових дітей, повноцінних дітей. Так, старше десяти років переважна більшість із них, але виховуються в інтернатних закладах. Хоча вони так само, як всі діти, хочуть мати тата і мату, маму, жити в сім'ї. От, і тут президент ставить завдання найближчі два роки цю кількість дітей скоротити вдвічі. Тобто дати ці, тобто ті, що посиротіли, однозначно в сім'ї, ті, що сьогодні в інтернатах, підходити до кожної такої дитини індивідуально. Бо треба теж розуміти особливість цих дітей, вони вже звикли до інтернату. Не так легко цим дітям змінити місце проживання, тому реформа інтернатних закладів, вона має відбуватися в інтересах дитини. Інше питання, на чому наголошує дитина, що виривання дитини із сім'ї за заявою батьків, направлення в інтернатний заклад, а тут, на жаль, в п'ять разів збільшилась в минулому році кількість за заявою батьків. Ніякої катаклізми в області не відбулося. Є порушенням прав дитини, тому по кожній цій справі буде детально розбиратися відповідна група обласної адміністрації, бо, на мою думку, направлення дитини із сім'ї, де є тато і мама, рідні, направлення в інтернат – це є надзвичайна подія, до якої не можна так просто ставитись. Треба аналізувати, чому батьки відмовились від свого права виховувати дітей. І чому держава повинна брати їх обов'язок на себе. Прикольно, що батьки повинні за це платити. Якщо ти неспроможний, плати. От, е, ну, і, і, але з іншої сторони, просто треба допомогти сім'ї.
Ну, загалом зрозуміло, що інтернатна система виховання дітей, вона, можливо, віджила своє, можливо, вона вже в контексті сучасного українського суспільства.
Ми повинні розуміти, що інтернатна система – це породження голодоморів, репресій і Великої Вітчизняної війни. І те, що вона живе вже двадцять років української незалежності, без війни, голодоморів, це неякісна, неефективна робота органів влади і намагання інтернатної системи зберегтися. Тобто це не в інтересах дітей, а сьогодні фактично збереження робочих місць. Тут, звичайно, треба дати відповідь на соціальний захист працівників інтернатних закладів. І це невелика проблема для Рівненської області. Тут декілька інтернатних закладів. Там в Донецькій області вісімдесят п'ять інтернатних закладів. Це, очевидно, там інша рівень е, проблематики. Але, в свою чергу, в Рівненській області багатодітна сім'я. Це є е, таке особливе завдання.
Ну, зрозуміло, що альтернатива інтернатам – це будинки сімейного типу, це як мінімум.
Це опіка, піклування, усиновлення, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу. Законодавство має шість форм сімейного виховання для різних категорій, для різних особливостей дітей, але всі вони мають саме головне, там є тато і мама.
Що в майбутньому найближчим часом може запропонувати держава, держава тим людям, перепрошую, які хочуть піклуватися про чужих дітей?
Держава вже все запропонувала. Є дуже якісне законодавство і нормативна база, яка на рівні європейської. Сьогодні по Україні вчаться і проводять реформу і Росія, провела Грузія, проводять інші країни пострадянського світу. Більше того, навіть Румунія і Польща переймали український досвід, дивлячись на те, що ця реформа у них на десять років раніше розпочалася і була е, проведена. Е, є фінансова допомога сім'ям, які беруть на виховання, наприклад, в прийомну сім'ю. Це два прожиткових мінімуми, це трошки більше двох тисяч гривень. Сім'я, яка усиновлює, отримує, як і при народженні дитини. На мою думку, дитина, яка всиновлена, вона рівна, як і народжена. Тому дванадцять з половиною тисяч гривень теж фінансова допомога, плюс там можливість взяти відпустку і цілий ряд інших е, гарантій з боку держави, прирівнених до, до новонародженої дитини. Це, якщо під опіку беруть рідні і близькі, теж два прожиткових мінімуми, як необхідна щомісячна допомога сім'ї. Я вам скажу, два прожиткових мінімуми – це трошки більше двох тисяч гривень. Для порівняння, дитина в інтернатному закладі коштує для держави десять тисяч гривень в місяць, з яких сімдесят два відсотки, тобто майже сім, сім двісті, сім з половиною тисяч гривень – це заробітна плата. Ще тисяча півтори – це комунальні різні платежі. І лише п'ятнадцять відсотків, до п'ятнадцяти відсотків – це на потреби дитини. Це харчування, це одяг, це освіта і так далі. Тому я вважаю, що таке витрачання коштів і списування їх нібито на дітей, воно є неправильним. Краще сім'ї допомогти за ці кошти і зберегти сім'ю для дитини, ніж утримувати стіни, коридори, не знаю, нічне світло і при, при там, будинкову територію.
Ну тоді е, наступне запитання, наступне змісту. А в цьому контексті, е, вочевидь, потрібно, можливо, спрощувати процедуру всиновлення дитини?
Сьогодні процедура усиновлення є такою, яка захищає дитину.
І я проти її спрощення. Так, вона має бути чітко, має бути чітко виконуватись. Якщо написано в десять днів орган влади повинен дати відповідну довідку, дозвіл, значить це має бути в десять днів, а не в одинадцять чи місяць. Якщо є, що суд має негайно розглянути справу по усиновленню, значить має розглянути негайно. Але сьогодні всі документи і всі вимоги до сім'ї, яка хоче усиновити, вони виходять з інтересів захисту і безпеки дитини. Бо не має права держава другий раз зробити так, щоб дитина посиротіла. Другий раз нанести дитині травму. І ще раз кажу, право дитини на сім'ю – це право дитини, а не дорослих. З іншої сторони, звичайно, органи влади повинні максимально допомагати, сприяти сім'ям, які висловили бажання усиновити. Дякувати їм. І я дякую завжди кожній родині, яка усиновила, кожній родині, яка взяла на виховання дитину-сироту, яка фактично взяла на себе державний обов'язок, і яка подарувала фактично дитині нове життя. Це такий великий громадянський обов'язок, це великий громадянський вчинок. Тому ці, ці люди такі, знаєте, це еліта. Люди, які виховують дитину-сироту, це еліта нації, це там люди з високим рівнем моралі.
На ваш погляд, є різниця, чи конкретна певна дитина буде всиновлена українською сім'єю, чи тією, яка приїхала з-за кордону?
Без сумніву, завдання кожна дитина повинна бути усиновлена українською родиною. І кількість сімей у нас є достатня для того, щоб всі діти усиновлювалися українськими родинами. І починаючи з дві тисячі сьомого року, динаміка, де дуже позитивне збільшення усиновлення українськими родинами, майже втричі відбулося збільшення, і більш як втричі відбулося зменшення кількості іноземців, які усиновлюють. Є випадки, коли е, в інтересах дитини треба йти на усиновлення іноземною родиною, особливо якщо ця дитина має певні вади, і, і лікування можливе тільки за кордоном. І я знаю, такі деякі сім'ї йдуть на це, приїжджають, і багато е, життів дитячих е, спасли. Але якщо це здорова, повноцінна дитина, то вона, очевидно, повинна бути усиновлена українською сім'єю. Сьогодні все законодавство на це направлене.
Чи потребує змін процедура позбавлення батьківських прав? Можливо, якого, якогось певного удосконалення, можливо, спрощення, більш лояльного ставлення до цих батьків, все-таки, оскільки ми говоримо про те, що дитина має залишатися в сім'ї, то, можливо, потрібно, скажімо так, давати тим батькам, які провинилися, другий шанс?
Знаєте, тут все повинно бути чітко регламентоване.
Е- і чітко зрозуміла відповідальність, в першу чергу, батькам і чіткі зрозумі-, чітко зрозумілі повноваження органів влади. Тут не можна кидатися в крайнощі. Е, тому моя позиція. Очевидно, ми повинні перейти від карального підходу по відношенню до сім'ї. І певна, певним чином процедура позбавлення батьківських прав, вона має бути змінена е, і більше направлена на підтримку, на захист е, сім'ї. Позбавлення батьківських прав вже є крайня е, форма, коли є пряма небезпека і загроза життю і здоров'ю дитини. Але для того повинні бути дуже серйозні соціальні служби. На жаль, якщо ми подивимося органи влади наші, да, то вони в основному побудовані по двох принципах. Перший – це одні органи координують інші, і така загальна безвідповідальність. А з іншої сторони, величезна кількість контролерів, інспекторів, перевіряючих, і дуже невелика кількість органів, які здійснюють соціальний супровід, надають підтримку, здійснюють обслуговування чи інваліда, чи ветерана, чи, чи родини, чи дитини. Та? От у нас в основному інспектора, всі контрольори, помічників дуже мало. Тому президент говорить, що нова політика – це політика соціальна, коли в першу чергу надається допомога, соціальний супровід сім'ї, а не каральний підхід до сім'ї. Е, те ж саме президент говорить і в частині юстиції, правосуддя по відношенню до дитини. Не карати, а максимально виховати, відновити дитину, допомогти дитині е, стати повноцінним е, членом суспільства.
Ви згадували про три категорії.
Тому, якщо говорити про позбавлення батьківських прав, я переконаний, що при прийнятті рішення в суді про позбавлення батьківських прав обов'язково має бути звіт міського голови, голови ер де а, сільського голови про те, що ж ви зробили, щоб зберегти родину, щоб захистити дитину. Якщо нічого не зробили, то так само мають нести відповідальність.
Ви згадували про три категорії. Ось і відразу таке запитання: боротьба зі злочинністю неповнолітніх. Що вона має розпочинатися або конкретно з кого? От відносно цих трьох категорій: держави, суспільства чи сім'ї. Якщо можна коротко, в нас дві хвилини до кінця.
Всі в рівній мірі несуть відповідальність за дитячу злочинність. І найголовніше – це превентивна профілактична робота в школі, на вулиці, в сім'ї.
Якщо дитина оступилася, якщо дитина скоїла злочин, то треба розуміти, що основна вина в кожному дитячому злочині – це вина дорослих, які її оточували і знаходились навколо. Тюрма для дитини – це провальний експеримент в усьому світі. Тюрма для дитини – це підготовка злочинця, а не підготовка повноцінного громадянина. Тому система судочинства, система правосуддя по відношенню до дитини теж повинна бути змінена від карального до відновленого. Але, звичайно, серйозна робота, і сьогодні ми теж говорили про це і Рівненській області, де хоча і скоротилася кількість злочинів на один відсоток, але, на жаль, скоротилась кількість злочинів, вчинених там учнями П Т У, студентами і учнями загальноосвітніх шкіл на двісті сорок відсотків. Тому, звичайно, профілактика – це номер один сьогодні в роботі і правоохоронних органів, і соціальних служб, і керівників міст і районів.
Дякую вам за розмову, за те, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, що гостем у студії був уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. Залишайтесь на телеканалі Р Т Б. Попереду на вас чекає ще багато цікавої інформації. Всього найкращого і до побачення.